Друзі, всім привіт! А що ж ми сьогодні будемо дегустувати? Варення з А Т Б та Новуса.
Ми купили варення від вісімдесяти гривень і майже до двохсот. І сьогодні ви і ми дізнаємось, чи є сенс переплачувати.
Ну що, друзі, хто хоче поучаствувати в нашому відео, ласкаво просимо.
Хто хоче згадати дитинство, присилайте свої селфі-відео, як ви спускаєте з гірки. Все склеїмо і вийде цікаве відео. Що, полетіли? Друзі, є в нас таке варення день у день із смородини. Ціна його була...
вісімдесят один дев'яносто.
Склад ягоди смородини чорно...
Чорної.
Склад ягоди смородини чорної, швидко заморожені, п'ятдесят відсотків. Цукор, регулятор кислотності, кислота лимонна, без Г М О. Маса продукту триста п'ятдесят грам. Реверсна величина споживання для дорослих осіб старше вісімнадцяти років. В чому прикол?
Багато не жерти може. Ну цукру, це ж цукрова бомба. Цукру купа.
Виробляється воно в місті Дніпро, вулиця Каштанова.
А домашнє варення також, мабуть, робиться багато цукру туди йде.
Ну да, цукор сипеться, але ж ти ж можеш його нас-, насахарити як хочеш.
Ну, п'ятдесят відсотків цукру
Ну, пахне наче приємно.
і ароматизаторів нема, да? А запах такий прям смородиною жорстко.
Ну да. Прикольний.
Воно вже застоялось зверху. Оце верхушка.
Це смола.
Злиплась верхушка. Це тобі буде?
А ну пробуй його.
Ну, пахне гарненько так. Прям смородиною. Відразу відчувається кислинка. Ну, дуже солодко. Прям хотілося б, щоб воно було начебто трішки більш кисліше, але, ну, непогано.
І що ж воно нам скаже? Ну, по запаху приємно пахне.
Ну, кислинка присутня смородини.
Шкірка від смородини відчувається.
Ні, ну смородина є, це сто відсотків.
Угу. Ну да, воно.
Типу, що вона була заморожена, можливо, гірше, але я думаю, вона, мабуть, повсюди тут заморожена.
Вона солодкувата.
Ну, відчувається цукор жорстко. Але, мабуть, воно так у всіх буде. Просто цікаво, чи буде найдорожча чимось відрізнятися від дешевої.
Ти вже спалив. Полірнув.
Ні, ну яка різниця? Я ж не казав, що про на іншу.
Друзі, як завжди, кращі варіанти будуть уже на Владову сторону, на іншу.
На іншу? Та давай на твою хоч раз уже.
Да, ну добре. Друзі, ну в цей раз кращі варіанти будуть на моїй стороні, а гірші на Владовій.
Так, ну що, давайте тоді швиденько переходимо до наступної.
Поки що це варенячко непогане. Ми його поставимо.
Ну, солодке, звичайно, але ж це варення, ну воно все має бути солодке, я так розумію.
Ну, звісно.
Пропорція, наприклад, коли готують там е, в домашніх умовах варення, один до одного, типу ягоди і цукор однаково. Тому, ну, там воно так і зазначено, п'ятдесят відсотків ягід, п'ятдесят відсотків цукру.
Ну, слухай, кожна хазяйка може собі робити, як хоче, правильно?
Кожна хазяйка як хоче, так і живе. Місто Дніпро. Є таке застереження у разі відсутності хлопка під час відкрив... А, хлопка під час відкривання банки продукт споживати не можна. Там був, не пам'ятаєш?
А він...
Щоб не померти ж.
Ну, воно не пахне забродівшим.
Люди то. Так, склад. Перше місце – цукор, потім ягоди полуниці швидко заморожені, тут вже сорок п'ять відсотків, вже п'ятдесят п'ять відсотків цукру. Полуниця день у день коштувала вісімдесят одну дев'яносто. Ми протупили смородиною.
Ну,
Смородина коштувала дев'яносто три дев'яносто. А я сказав вісімдесят один.
до речі, банка із смородиною, вона липуча така трохи.
Ну, була десь, накапало десь щось.
Смородина липуча.
Вона коштувала дев'яносто три дев'яносто, а от варення з, мал... з полуницею коштувало вісімдесят один дев'яносто. Це було найдешевше. З полуницею чогось сезон, мабуть, в цьому сезоні був.
Ну, домашня.
Сезон в цьому сезоні. Сезон в цьому році був, мабуть. Є, є хлопок, є, все добре.
Але полуниці щось не бачу.
Розходимось.
Жидкого, жидкого багато.
Ну, щось зверху ріденьке є таке. Да, до речі, нам писали, щоб помінялись місцями, це було б непогано, але ти бігаєш до камери.
Але все, беру свої слова назад.
Я лів... я лівша, ти правша.
Полуниця є на місці.
Полуниця ціленька.
Друзі, це полуниця, а це, це Влад. Що тобі каже полуниця?
По смаку полуницю оціни.
Да, по структурі полуниця, по молекуля... молекулярній кухні, що воно каже?
Ну, полуниця навіть розкусуєш її, вона не розвалюється в роті, а кусаєш так.
Хорошо, оці насінинки її, да, такі прикольні.
Насінинки тріщать. Ну, солодюча, оця полуниця саме, я, я її ніколи не дуже любив, да.
Тріщать на зубах. Полуниця солодша, ніж смородина.
Ну, бо сама полуниця, там кислинка відчувалась у смородині, а тут, ну, це ясно, це ясно. Це все всім ясно.
День у день смачне варення.
Це справді непогано, ну, смачно. І ціна доступна, найдоступніша з усіх, по суті, з тих, що ми взяли банок, ну, ціна найменша.
Ну, коротше, друзі, це поки що теж добре варення.
Є у нас варення Верес. От воно виглядає так гарненько баночка. Незвично, що Верес варення, бо я якось раніше наче й не бачив. Ну, така, як бабусина баночка така.
Що по складу?
Місто Канів, Черкаська область.
По складу?
По складу малина п'ятдесят чотири відсотки, виходить сорок шість відсотків цукор. І все. Ну, це непогано, правильно?
Да.
Може містити сліди гірчиці, глютену, сої, кореня селери, насіння кунжуту, продуктів з молока, качок, свиней і так далі.
Також чпунькнуло.
Чпунькнуло. Та, таке воно густеньке.
Шапочкою взялось просто. Желейкою. Тепер шапочку я собі оцю збираю. Це наче е, з молока сметану згрібаєш.
Де воно прям форму тримає.
Ну да, бо ну, зверху воно чомусь таке. Таке сяке.
Воно розвалив.
Я ж для себе так гарно мастив. А, воно все таке. Все прям, ну не таке, як пливе. Ну, домашнє.
Не, не тікуче, да.
Я, домашнє у нас, то воно так роз, тут трішки розтікається, а це таке прям густе.
Наче додали яку, якусь єшку, да?
сто тридцять чотири гривні за триста сімдесят грам.
На п'ятдесят гривень дорожче, ніж день у день.
сто тридцять чотири.
Ну, цікаво, воно має бути смачніше, значить.
На п'ятдесят гривень дорожче, да.
Ну, пахне воно прям натурально, наче.
Та ну, а те що? Малину я прям дуже ледь відчуваю.
Немає текстури малинової. Просто е, жижа і кісточки.
Ну, хоча вже в кінці, коли з'їв, то ну, відчувається, наче кислинка відчувається, смачне варення також непогане.
Та ні, навірно, малина і не має ж відчуватися, вона ж малина. Ну, кісточки є. Саме по текстурі, по структурі.
Ні, ну малина тут, звичайно, є.
Ну, це не домашнє варення.
А скажіть, будь ласка, хтось взагалі робить малинове варення з ціленької малини, що, що вона ціла?
Той, що її всі варять, а як вона буде ціла, якщо вона розвариться.
То чого вона розвариться? А полуниця чого не розварилась?
Бо малина, вона наче зерно в одній ягодки.
Ай, ти зерно ти.
А полуниця сильна.
Ну я ж їв, ну вдома їв, он в селі. Є, попадається ціленька малинка.
Прикольно. Мені просто цікаво зараз порівняти з день у день за вісімдесят. Чи скільки воно коштувало? Малинове.
День у день малина сто п'ять.
Да.
А є у нас своя лінія за дев'яносто один дев'яносто.
О, давай.
От було у нас малинове від Верес за сто тридцять чотири гривні. Ну це, ну немало, ну ціна триста сімдесят грам.
Зараз ми дізнаємося, чи варто взагалі переплачувати? Ну, сто тридцять і дев'яносто одна, ну, сорок гривень, наче на дорозі не валяється.
І тут, до речі, в своїй лінії триста вісімдесят грам.
Ще більше на тридцять грам.
На десять грам.
Чого на десять? А, триста сімдесят, я думав триста п'ятдесят.
Ну наскільки? Там триста сімдесят.
Ні, це Novus. День у день. А де своя лінія?
А, це день у день? О, ще це Novus.
Своя лінія є, є своя.
Своя лінія то там менше тоді.
Є. триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, бо я на цю дивився. Думав, що це своя лінія.
Угу.
Своя лінія триста п'ятдесят грам коштувала дев'яносто одну гривню дев'яносто копійок.
Отут уже склад малина свіжа або заморожена п'ятдесят відсотків, цукор сорок дев'ять і шість відсотків. Є ще регулятор кислотності, кислота лимонна. Також виготовляється в місті Дніпро.
А тут, до речі, мабуть, малина ж свіжа була, тут же не вказано, що вона була заморожена у Верес. Заморожена втрачає трішки смак, чи ні? Ні, ну швидкої заморозки, мабуть, і не втрачає, в принципі.
Різні потужності.
Виробник день у день і своя лінія різні, хоча я думав, що на одному підприємстві будуть робитися.
О,
Чпунькнуло.
так все, не, не чув. Пахне якоюсь непонятною штукою. Гірчицею якось пахне наче.
<laughs> Точно взагалі.
От ми ж знайшли
Он воно заховалося.
сліди гірчиці, про яку попереджають всі виробники.
Дай я підзніму.
Ну, запах же поганий, що це таке. Взагалі без...
Перцем маринованим, отим смердить.
<laughs> Ну, такий запах якийсь взагалі, ну, не варенням, це точно.
Смердючим.
Ну, запах, ну, я не знаю, ну це сліди гірчиці, оті, про які всі попереджають, оце вони тут, тут є. Ну, нема запаху, ну, якийсь смердючий такий, я не знаю, хтось там писав, ви з головою дружите, металевий запах. Ну, тут металевою цією кришкою є, <laughs> я не знаю, чи металевого запаху не буває, чи я, я не знаю, що це таке. Ну, давай, я не знаю, давай, насипаємо. Дивна дивина. Я думаю, знімемо шапочку, буде запах.
Воно так чпукнуло тільки що.
Фу, все одно воняє. Що це воно? Я не пойму, це ж малина. А так хвалили свою лінію, казали, а дешевша. А яка ж вона має бути хороша? Ну, ноль, ноль запаху, я не знаю. Ну є оці, всім на світі є, крім малини.
Друзі, це заслуговує на ваш лайк.
А ну.
Ми тут стараємось, щоб ви їли нормальні продукти.
Ну тут же є малина.
І якщо ви ще не підписані на канал і дивитесь, і вам корисно, підписуйтесь.
Підписуйтесь.
А Влад за це з'їсть бутерброд з малиновим варенням «Своя лінія».
За вас. За вас з'їм бутерброд.
<laughs> Ваше здоров'я, як говорять.
А ще ж навалив собі, типу, думав, ох же.
Фу, ну блін, взагалі не пахне. Пахне недобре. На смак, як і на запах. Ні.
Це, типу, морожена була, да?
Відчувається запах холодильника.
Малина свіжа або заморожена.
Є? Як вона довго полежала заморожена, холодильником натягнулася.
Та я не знаю, ну наче я не відчуваю холодильником, але ну це взагалі проти вереса, це небо і земля. Це щось.
Слухай, в мене в холодильнику лежить уже три роки заморожена маліна. Я вчора просто взяв, поняв і заварив з нею чаю. І оце такий самий оцей запах просто залежаного.
Mm.
Хоч воно і в іншій камері, але
Ну це більш схоже до повидла вже, ну начебто повидло. Тут,
текстура вереса набагато відрізняється.
ну де? Ну верес он як домашнє було. Ну, от я їв, ну звичайно.
Дивись. Малина, клас.
Да, я їв, типу, як домашнє, от цей верес. А це вже, ну це щось взагалі інше, це, ну, не то.
Своя лінія взагалі якась.
Його то можна їсти, воно, але ну це начебто не малинове.
Я поняв, в чому проблема. Погана якість малини, вона була е, заморожена.
Ну, може вона втратила свої там смакові.
Вона холодильником смердить. Морозилкою. Я не буду їсти.
От хтось писав, що у Богдана очі горять, коли він їсть, да? Він прям Він прям на підриві тоді, коли їсть в нього <laughs> на їжу. На напої ні, писали, а на цей.
Я люблю їсти.
А на їжу, да.
Друзі, ми ж знайшли, що йде на Владову сторону. <laughs> Та-та-та-та.
До речі, друзі, сьогодні купували в А Т Б продукти і таки проходимо, е, якась жіночка йде, каже, що сьогодні будете знімати? Це було дуже приємно. Ну, прям, е, каже, ми вас дивимось там з чоловіком, прикольно, там посміялися. Ну, дуже прикольно. Тому вам привіт. Сподіваємось, наш контент вам буде подобатись. Будемо старатися.
Дякуємо, що ви з нами.
Так, погнали далі.
Малінка, своя лінія, yes. Нашла своє місце.
Точніше, no. <laughs> Ну, це да, це щось не то.
No.
До речі, я думаю, хтось купував уже таку, таке варення і... Ну, це фрукти подрібнені з цукром написано, а не варення. Стерилізовані.
Ось бачиш, дивись, є ще одна швидко заморожена малина день у день.
Консерви стерилізовані.
Зараз же порівняємо. Малина подрібнена з цукром стерилізована, ягоди малини швидко заморожені п'ятдесят відсотків. Цукор, регулятор кислотності, кислота лимона. Без Г М О.
сто п'ять дев'яносто коштувало.
Кількість цукру не вказано. Ну, напевно, тоді п'ятдесят відсотків. Якщо брати на сто грам, п'ятдесят шість грам цукру.
Не можу відкрити. <laughs>
Трохи чпукнуло, да?
Чуть-чуть. Ну, це трохи...
Рідкіше?
Ну, тут запах відчувається. Не малиною, але ну, солодкий такий запах. Просто він такий легенький, але відчутний.
Ну, тут у вересі прям маліна-маліна.
Ну, це, да, ну і баночка така прикольна, як верес.
Ну, це більше солодким пахне.
Вереснева.
Це знаєш, як ото, як кофе понюхати, щоб перебити запах.
Та це взагалі не пахне. Ну, це огірками пахне.
<laughs> Не знаю, ну давай пробувати. Тобі мазнуть?
Намасте. Я носа вмочив. А де ж серветки?
Замочив носа.
У машині. Це в тебе зуб тріснув чи, чи ні?
Маліна. Ну, що можна сказати?
Ну, до речі, я тут в порівнянні з вересом це взагалі також, типу, вона краща за свою лінію, але гірша за верес.
Нема противного запаху.
У вересі свіжа, мабуть, свіжа ягода була.
Да. І тут склад малини п'ятдесят чотири відсотки малини.
Та ну там різниці в чотири відсотки не так багато. Просто справа в тому, що заморожені все-таки ягоди, ну вони, да, вони смаку такого не дають, як свіжі.
Заморожені гірші.
Ну, на цьому етапі я можу вже точно знаю, що буду дивитися в складі, чи свіжий, свіжа ягода там була, чи ні.
Да. І ви також звертайте на це увагу. Якщо ягода свіжа, воно буде смачніше.
Це пишуть, що я пальцем завжди тикаю, так?
Угу.
Ну, буду завжди тикати пальцем.
Ні, ну, ну то, що ти пальцем тикаєш, то таке. Ну, типа, а ми, мені пишуть, що, типа, Влад, не, да, щоб я не тикав, не учись у Богдана, ти автентичний, тому такий класний.
Це нормально. Ти ж тобі не тикать? Пой.
Ні, ну це приємно було. Ну, бо цінять, мої, мої жести цінять.
Ну, я можу. Я можу її також віднести. Ну, вона краща за свою лінію однозначно.
Але до гірших, ну, в принципі, Верес.
До гірших, так. Да.
Ну, Верес і дорожча була, сто тридцять чотири гривні.
Друзі, варення малинове з Новуса. Склад. Варення швидко заморожена малина сорок відсотків.
сорок?
сорок.
А, он де та собака зарита.
Цукру шістдесят дев'ять грам. Це по складу сахарна бомба.
В каві було більше цукру, ніж варення.
В макаві точно більше, ніж у варенні.
Ціна цього варення дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Соточка.
Можна сказати сто. Де ж воно у нас робиться? Фіта Трейд, проспект Богдана Хмельницького, місто Дніпро. І, до речі, вага тут триста вісімдесят грам. Трішки більше. Це не чпунькнуло.
І воно потекло наче сразу.
Але воно, ну таке, типу...
А ну покажи його.
Ну воно потекло, бо тут цукру багато, то воно потекло. Але малина тут, ну, точно є. Ну, кісточки це сто відсотків є. Ну, у мене вдома начебто таке саме варення.
Знову все?
Ні, те, що домашнє.
Ага.
Ну, по консистенції, воно, воно також отак пливе.
Ну що, запаха не відчуваю взагалі. А ти запах відчуваєш?
Поки що ні, бо я не нюхав.
Фу!
Ні, запаху я також не відчуваю.
Ти з банки понюхай.
Та це ти надихався. <laughs> Ну це, а чим воно? Та це запах якоїсь кришки, наче, чи, ну, таким, да воно не таке прям уже смердюче.
Ну, та дивись, ти тако просто.
Та ладно його нюхай. Та ні, є тут запах трохи малини.
Запах якийсь не дуже, як на мене. Трішки щось схоже воно на Верес. Да, ні?
М-м.
По самій структурі малини.
Ні, хороша, да, після смак хороший такий, просто коли жував щось, відчув такий якийсь присмак, типу, не дуже, але помилковий. Ложна тривога.
Блін, ну Верес. Просто зараз еталон через цих варень.
Менше малини, це мінус, звичайно. Більше цукру. Але якщо оцінити по смаку оці два варення і це, то це все одно Novus краще.
Да.
День у день Своя Лінія, вони трішки гірші, ну вони, це інше взагалі.
Погоджуюсь на всі сто відсотків.
А оця, це було краще. Новуса. Все-таки, коли от, хоч відчуваєш смак малини, кислинку, таку, як у Вереса була, кислинка малини, е, солодка собі, ну є смак малини, хоч присутній, бо в цих, ну не так.
Її тут найбільше триста вісімдесят грам.
По смаку вона швидко заморожена, хоч але, ну, я тобі скажу, на дві голови добріша за день в день, а і на голів п'ять від своєї лінії.
Ну да. Ну що, еліта, еліта, так сказати, пішла. Є у нас ось таке варення малинове, коштувало воно найдорожче. сто сімдесят чотири гривні за триста шістдесят грам. Це я вважаю, я вважав, що і ці немало коштували, але це вже ікра.
Саме дороге варення з Новуса.
До речі, ми ікру купували, ну там менше вага була, звичайно, але найдешевша сто сімдесят гривень коштувала. Тому, що ж тут такого хорошого? Такого прям смачного? Це цю малину збирали гарні жінки в полі, в лісі. Склад. Цукор на першому місці, малина свіжа, ча-, масова частка плодів не менше сорока п'яти відсотків. У відсотковому не вказано, скільки малини, ну не менше сорока п'яти відсотків. Тому, ну, може, там сорок п'ять п'ятдесят в районі малини тут є, інша цукор. По суті, по складу вона така ж, як і Верес.
Але ти диви, який Верес рожевий в порівнянні з цією. Ця така темна. темна.
Ну, ця темніша, на полуничну, до речі, схожа. Да, да, вона темніша. Ну, вона така натуральніша. І запах прям хороший.
Сама така темна. Така більше до чорного.
Ну, вона найтемніша. Верес, типу, такий яскравіший. Виробник Дари Ланів,
Дари слонів.
Дири слонів, е, вулиця Дніпровська, місто Могилів-Подільський, Вінницька область.
<laughs>
Вінницька область. Роблять дорогу варення.
Трохи варення.
Дороге варення роблять вінничани.
Ну, це треба ложку помити точно. Влад собі вже воно <laughs> наколотив малинового варення.
В коментарях люди будуть писати, що
Намазуй.
чаєм поганим просто запивав. А варення насправді смачне. Ну, воно більш рідкіше за Верес.
Ну, воно виглядає прям класно.
І, до речі, запах у ньому прям відчутний гарно малини. І ось тобі ціленька малина, і про що я тобі казав, а ти казав, ні, не може такого бути, її перемелюють.
Є, да?
Ну, одна та й є. Одненька, але ж є ціленька. Щоб знали, що малина присутня.
Ні, ну пахне прям класно. Кислинкою пахне.
Та відчувається малиновий запах.
Прям маліна-маліна. Клас. А який термін придатності взагалі?
Та років два.
Два роки. Вона двадцять четвертого року.
О, не вгадав?
А Верес? До двадцять восьмого року.
То Верес зроблений, значить, раніше ж, правильно?
Ну да. А це що таке?
Ну, то Верес свіжіша, може ця вже в банки по...
До двадцять сьомого року.
Це, ця малина, може, вже в банки потемніла, ні? Може таке бути.
Та не думаю.
Ну, вона вже два роки стоїть, типу, що?
То і вона стоїть сто сімдесят гривень, той купляє. <laughs>
То ти кажеш, вона двадцять четвертого року виготовлена?
Ну да, виготовлено двадцять десятого нуль сьомого двадцять четвертого.
Ого, малині вже два з половиною роки.
<laughs> Ти прикинь, скільки вона на полки в Novus грілася, ждала, поки ми її купимо.
То вона ще на складах грілась.
двадцять четвертого, два з половиною. А, то це вона вже потемніла просто, я думаю, вже в магазині. То Верес, мабуть, свіжіше, цьогорічне.
Ні, ну пахне воно непогано. Добре.
десять з десяти. Правильно? Ну, це непогано.
Класно.
До речі, це, це типу, прям домашнє варення. Домашнє. От знаєте, коли бабуська сама збирала, сама закатувала, молилась над нею. І от це така варення вийшла.
Ну слухай, дійсно, ну,
В моєму випадку це мама таке робить, але...
ціна в даному випадку має значення.
Ну це смачніше, я згоден. Це, ну, за Верес смачніше, за всю вона смачніша. Але ж і ціна, ну хто її буде купляти? Хай, ну я думаю, всі в основному подивляться, що ми тут сказали, що вона дуже класна, ну вона справді класна. Але ніхто не купить, бо... Ні, ну не те, щоб ніхто не купить. Я не кажу, що всі такі бідні там чи що. Ну це ціна така, ну це дорого, я її більше не куплю. Ну я собі навряд чи буду купувати оцей.
Чуєш? От після цієї малини Верес не відчувається взагалі, наче по смаку.
Зараз попробую.
Погано тобі трохи.
Ну ця така, типу, як желе.
Вища якість, добрий смак. Друзі, ну що сказати, ми поїли варення з Новуса, за АТБ. І правда, хороше варення з Новуса. Ось це таке дорогуче, сто сімдесят чотири гривні, але воно як домашнє, класне. Потім іде у нас Верес, сто тридцять гривень за баночку варення. Малина смачна, склад нормальний, можна брати.
Ну бо там свіжі, це дві банки, в яких свіжі були ягоди, справді.
Да.
І воно то й відчувається. У Новусі не були свіжі, звичайно, були швидко заморожені, але, ну, смак був кращий сто відсотків, ніж е, АТБшні оці там е, день у день і Своя лінія.
Бо вони, напевно, не так довго лежали в заморозці.
Не знаю, скільки вони лежали в заморозці, але вони були непогані.
Ну, ти бачиш, тут написано, що вони швидко заморожені.
Ну, це вже не наші проблеми, правильно, скільки вони там лежать.
Швидко заморожені були.
Ну, да, швидко, ну, начебто швидко заморожена.
А ті не написано.
Да, шви-, малина швидко заморожена.
Да. А там
Ну, типу, е, крити-, як там вона називається оця?
під азотом її тільки фить, чи якось так швидко.
Да, да, да. Швидко заморожена, от, ну, це було краще. Хоча самої малини тут сорок відсотків.
Ні, не під азотом, бо це було б дуже дорого.
Та ні, не азот, ну, коротше. Тому на третьому місці отака варення у нас від день у день. І найгірша, яку б я не купив би більше.
Яке б ми не рекомендували вам. Да.
Да, це, ну, тут не вказано, звичайно, що це варення. Ну, так воно вказано. Фрукти подрібнені з цукром, малина. Але, ну, малини тут не відчуваються, запах поганий.
А тут скрізь вказано, що це варення?
Ну, да.
Та й воняє воно огірками якимись.
Консерви. Це консерви.
Ну, консерви, там варення.
Дата. Це що? Це варення, да.
А, от там консерви вказано.
Малина подрібнена з цукром.
В консерви ззаді там вказано.
Да. Консерви. А це варення. Ти поняв?
То може це не варення взагалі. По суті, можна сказати, Верес і оці дари е, ланів чи кого там.
І варення знову з.
І варення знову. Це, ну, кращі будуть варіанти за АТБшні день у день та свою лінію. Хоча, коли ви буваєте в АТБ і вибирати між своєю лінією і день у день, то краще вже день у день.
Беріть день у день.
Воно і справді смачніше.
Друзі, хто хоче потрапити до нас у відео, надсилайте, будь ласка, свої відео.
На прикріплений телеграм в описі під відео.
Да, ми просто...
Ну це буде класно, справді.
Вийде просто ролик, де я з Владиком зберемо всі-всі-всі, хто нам скине. Буде воно йти там тридцять секунд, якщо скине там три людини по десять, чи буде йти воно умовно дві години, це все залежить від вас. Друзі, саме головне, щоб відео було без матів, воно було позитивне і головне, щоб воно не нашкодило вашому здоров'ю. Бережіть себе.
І справді буде класно. От кожного склеїмо, хто буде спускатися з гірки, буде прикольно. Зробимо таке відео, буде в нас на каналі з нашими підписниками.
Ось тако берете селфі, телефон в руку і летите з горочки.
Всім дякуємо за перегляд. Варення дізнались, яке сьогодні було найкраще, яке найгірше, яке взагалі не варто купувати. Тому всім пока!
Всім дякуємо за перегляд. Друзі, якщо маєте можливість і бажання, ставайте спонсорами цього каналу. Цим ви нас підтримуєте та підтримуєте україномовний контент.
Та підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ми знімаємо підготовку до відео та, можливо, ще щось цікавеньке.